Якщо в тебе BYD, в тебе ось такий ключик. Зараз ми покажемо, як в ньому замінити батареєчку. Дивіться уважно. Спочатку ви витягаєте його з серцевинку, там є механічний ключ. Ось таким чином, бачите, це механічний ключ. Далі цим же ключом ми відщолкуємо Оці кнопочки, дивіться уважно.
кнопки.
Відщолкнуємо. І далі акуратно, акуратно ділити його навпіл. Поки ми ділимо, нагадаю, що там батареєчка буде 2032. Саме звичайна, комп'ютерна є в будь-якому магазині. І ось коли ви ключик поділили навпіл, отак виглядає він всередині. Дивіться далі. Треба піддіти, щоб витягти платку. Платку підділи, і там всередині, ось тут має бути батареєчка. Ми вже її витягли. І зараз ми закладемо батарейку. Ось нова батарейка. Яка там? То, що нова. Закладаємо цю батареєчку і збираємо все назад у зворотньому порядку, як це було. Тому, друзі, якщо сіла батарейка, немає нічого страшного. Якщо ви наш клієнт, можете підійти, ми вам це зробимо за велике дякую. Ось так. Це BYD зібрали і далі гарно користуєтесь. Механічний ключик і закриєш чи верхню ту штучку. А у нас закрита верхня штучка. Це був Terra Cars, друзі. До зустрічі!